Вітаю всіх, мої дорогенькі. Посипались питання про як вплине смерть Папи Римського Франциска на долю України. Ну, по моїм відчуттям, без карт взагалі ніяк. Давайте спитаємо, що по цьому поводу думають карти. Покажіть мені, як вплине, якщо взагалі вплине смерть Папи Римського на Україну. Який це для нас лично, ну, скажімо так, поворот. Смерть, зразу показують смерть, шанс, боротьба. Та ніякого. Коли будуть вибирати нового, там ітиме така боротьба, така боротьба, така конкуренція. Скільки країн заінтересовано в різних папах, от карти просто показують, да? От смерть, людину поховають, да? Чоловік уже лежить на отпевальному столі. Далі у нас іде, щас, хвилиночку. Далі у нас іде новий чоловік, новий шанс, да? Це шанс для всього світу, не тільки для України. Да? Але подивіться, яка конкурентна боротьба буде йти за того, кого вибрати і посадити на трон. І там будуть заінтересовані дуже багато країн. <laughs> Понімаєте? Дуже багато країн. Ну, виберуть, понятно. Якийсь вибор Ієрофанта буде зроблено. Ну, карти мені розповідають очевидні вещи. Для України це що? Для України це що? Оце смерті. Дві карти смерті випало, да? Карта смерть — трансформація. Це кінець якогось важливого етапу, важкого для України. Ця смерть значима для України в тому плані, що пішов чоловік, який для нас був важким і болючим. Да? І для нас це завершення дуже важкого етапу. Уход Франциска для нас лично, українців, завершення важкого етапу для нас. Всім понятно, що він був за Росію, він не був за нас. Далі для нас, що це для нас? Карта перемоги, карта прискорення, але через якісь жертви. І карта, скажімо так, да? Коли людина вже бачила в цьому житті все, коли людина до всього ставиться насторожено. Тобто для нас, українців, його смерть як наче прискорює перемогу. Але карти говорять, не треба надіятися, що Це прискорить твою перемогу. Ні. Ні, не прискорить. Ми вже бачили всяких пап і всяких правителів. Нікому не довіряємо, нікому не віримо, нікому не віримо, тому що всі хочуть з нас зробити жертву. І тому до цієї смерті, і до того, якого нового виберуть, а я вже зробила розклад, який буде новий папа, да, подивитеся, знайдете на моїй сторінці. Треба ставитися дуже обережно. Шишки набиті, ми вже переживали всяких пап, всяких президентів, про всіх все розуміємо і знаємо, і дуже обережно ставимося до всього цього, що буде проїсходити. Так, ну і ітогова карта. Ой, знаєте, хай там умирають, вибираються нові, нам своє робить. Нам своє робить. Нам треба виробляти оружие, нам треба піднімати економіку, нам робить своє. Щоб якимсь чином це вплинуло сильно на події в Україні, ніяким. Ніяким. Та й на весь світ теж. І на весь світ теж, да? Тому що який був папа, який зараз і який буде, вони всі на одно лицо. Просто звати їх різними іменами.